Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників та випускниць. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні ділитися своїм досвідом працевлаштування прийшла студентка напрямку дизайн Юля Мандрикіна. Перше питання. Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Я працюю U I U X-дизайнером на фрілансі, виконую такі замовлення, як розробка рекламних креативів, налаштування веб-сайтів, а також мобільних застосунків.
Багато чого ти робиш, зрозуміло. Юля, а яким твоє життя було до ай ті? Чим ти займалася?
Насправді ідея працювати в ай ті у мене з'явилася дуже давно, коли я ще навчалася у школі у дев'ятому класі. До ай ті взагалі я працювала моделлю і продовжую це робити зараз. Модельна робота моя передбачає багато подорожей. Я вже відвідала такі країни, як Корея та Японія. Саме тому я обрала сферу ай ті для того, щоб працювати дистанційно та щоб була змога подорожувати.
Підкажи, будь ласка, з чого розпочалося твоє знайомство зі школою GoIT? Чому ти обрала саме GoIT?
Насправді, моє знайомство з GoIT видалося для мене таким дуже теплим. Це був якийсь прекрасний день, і я гортала стрічку Інстаграму, та мені натрапила реклама GoIT про марафон з дизайну. Я одразу ж вирішила записатися, я не вагалася. Це був ніби марафон на три дні, і було три домашніх завдання. Всі три домашніх завдання я виконала, ну і на фінальному вебінарі розігрувалося безкоштовне навчання. Ну і так вийшло, що я виконала всі три домашніх завдання, і я виграла цей курс безкоштовно, тому повністю все навчання у GoIT я отримала безкоштовно, чому я дуже сильно рада, і я сама всім розповідаю про це, що, напевно, це був знак від Всевишнього про те, що це точно моє.
Слухай, клас. А, тож хочу тебе запитати, наскільки легко було чи важко знайти роботу в період військового стану? Як для тебе відбувалися ці моменти? Легко було чи важко знайти роботу?
Насправді, я працюю на фрилансі, тому здебільшого шукаю клієнтів своїх через соцмережі. Тому для мене війна не завадила, звісно ж. Єдиною проблемою були відключення світла взимку. Було дуже багато цікавих ідей для того, щоб з ними справлятися. Я обирала такий хороший час для того, щоб працювати.
Тобто ти прокачувала тайм-менеджмент, розуміла, де ти, що перед тобою, яка стоїть, яке завдання, і йшла впевнено до своєї мети.
Так.
Молодець. Юлю, хочу в тебе запитати також на рахунок англійської мови. Ти вже сказала, що ти працюєш на фрілансі, отже, ти спілкуєшся із багатьма людьми, з замовниками.
Як щодо англійської мови? Важлива вона при роботі на фрілансі? І взагалі, чи важливо покращувати англійську мову для того, щоб працювати в сфері ай ті, на твою думку?
На мою думку, англійська в сфері ай ті є надзвичайно невід'ємною частиною для того, щоб почати працювати. Без англійської наразі нікуди в сфері ай ті, і я завжди раджу всім, хто починає, намагатися вивчити англійську якомога досконаліше.
Погоджуюся, англійська потрібна, хоча б рівень intermediate має бути, тому маємо покращувати свої навички з англійської мови. Друзі, в кого є можливість відвідувати speaking club и, на курсі обов'язково це робіть або прокачуйте англійську мову самостійно. Базового рівня англійської мови буде достатньо для працевлаштування, але, так як каже Юля, треба покращувати свої навички, щоб брати кращі проєкти, працювати в крутіших командах, тому над англійською сто відсотків треба буде працювати.
Буває таке, що е, американський замовник може бути і навіть для створення веб-сайту англійською мовою потрібно її розуміти хоча б на базовому рівні. Як мінімум вміти відповідати та спілкуватися з клієнтом так, щоб це виглядало грамотно та професійно. Ось, до прикладу, у мене також був американський клієнт, і для мене це взагалі не було складно, адже я розуміла все, що він від мене хоче, і змогла з легкістю виконати його завдання. Ну і також всі ми розуміємо, що англійська – це білет у майбутнє, це білет у світ.
Супер. Оскільки ти працюєш на фрілансі, хочу в тебе запитати, як відбулася твоя перша комунікація із замовником, чому а, він обрав саме тебе? Що такого ти про себе розказала або змогла запропонувати, що він от тебе обрав?
По-перше, я продемонструвала свою зацікавленість у проєкті, тобто вже використовувала свої софт-скіли. Ну і дуже таким класним етапом для того, щоб захопити цього замовника, це була презентація для його проекту з ідеями. Я думаю, що саме це його захопило і мені, і він обрав саме мене, і взагалі я так дуже часто застосовую цей прийом. Якщо ви робите якусь круту презентацію для замовника, є більше шанс того, що він обере саме вас.
Слухай, ну це насправді дуже класна порада, тому що коли ти робиш презентацію, людина розуміє, що ти цікавилася продуктом, хочеш внести якісь ідеї щодо покращення, або як ти бачиш цю реалізацію. Мені тоді здається, що це така не суха комунікація виходить. До речі, про софт-скіли, як ти вважаєш, які софт-скіли необхідно розвивати для того, щоб от класно, злагоджено працювати в команді або працювати із замовниками в сфері ай ті? Як ти вважаєш, які основні от софт-скіли необхідно розвивати?
На мою думку, обов'язково це вміти правильно писати та грамотно комунікувати, адже якщо ви спілкуєтеся неграмотно, одразу відпадає бажання з вами співпрацювати в майбутньому. Також можу виділити дуже важливим моментом це те, що Потрібно завжди вписуватися в дедлайни. Це визначає вас як серйозну персону і пунктуальну. Ну і обов'язково треба швидко думати, адже іноді на робочих мітах бувають такі цікаві запитання, над якими варто було б подумати довше, проте думати потрібно швидко і відповідати одразу.
Юлія, розкажи, будь ласка, про своє навчання, яке воно в тебе було, які для тебе були найскладніші або, можливо, найлегші моменти, і які моменти ти можеш згадати із теплом?
Напевно, із теплом я згадую саме початок навчання, коли я відчувала такі ніби метелики в животі від того, що я вивчаю щось нове, від того, що я починаю ніби своє життя, від очікувань про майбутнє працевлаштування. Мені це було дуже приємно і захопливо. Взагалі, мене дуже цікавила ця сфера, тому я без вагань приєднувалася на навчання. Були навіть моменти, коли навчалася вночі, через те, що перебувала у Кореї і хотіла приєднатися на Speaking Club з англійської мови. Тому я завжди відповідаю на такі запитання, що головне – це бажання і впертість.
Теж погоджуюся, бажання і впертість – це дуже багато чого вирішує. Юлю, підкажи, будь ласка, чи допомогли тобі матеріали з курсу під час пошуку перших замовлень і вже при виконанні безпосередньо замовлень?
Так, я дуже часто використовую матеріали і досі, іноді переглядаю уроки та пригадую щось. Взагалі, курс видався для мене дуже таким змістовним, і він мене дуже багато чого навчив. Тому безпосередньо так, я дуже часто щось використовую. І щодо складних моментів у навчанні, то, напевно, це було, коли я починала вивчати перші моменти з розробкою мобільних застосунків, адже це така більш глобальна тема, яку складно осягнути одразу.
Юлю, хочу е, попросити в тебе дати три найважливіших поради, на твою думку, для наших студентів, що потрібно робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися. Твої топ три поради для наших студентів.
Перше, не боятися. Друга порада – це, знову ж таки, не боятися робити щось не ідеально, не боятися робити помилки. Ну і третє – це, напевно, бути активним та наполегливим. Наприклад, відмовив ось тобі хтось, щось не сподобалося, йди далі, не зупиняйся ніколи, адже, можливо, твій найкращий замовник тебе все ще чекає. Просто робити висновки після можливих невдач і виправляти помилки.
Які поради можеш дати людям, які вагаються, от переходити чи не переходити в ай ті? Що ти можеш їм сказати?
Я думаю, що можу їм сказати, щоб вони спробували поставити на ваги з однієї сторони їх страх, сумніви, а з іншої сторони мрію про круте працевлаштування, дистанційну роботу і, можливо, роботу мрії, яка їм дуже подобається. І я думаю, що після цього одразу все стане зрозуміло, що в майбутньому вони зможуть пожаліти про свій страх Дуже пожаліти. Тому я радила б одразу починати щось робити, можливо, і не ідеально, можливо, з помилками, проте рух з помилками – це все одно рух. Краще не стояти на місці.
сто відсотків. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, чи були корисні поради Юлії, а вони точно були корисні, я впевнена. І до нових зустрічей!
Всім па-па!